Слава Україні! Добігає свого завершення ще один день нашої важкої боротьби з російським нелюдом. Одещина в єдиному строю разом з іншими регіонами нашої держави. Я нагадую, що наша лінія фронту – це Чорне море, власне, як і наше небо. І дякуємо Збройним силам, усім силам оборони Півдня, що тут кожен поруч з нами плече до плеча б'є ворога, кожен на своїй ділянці фронту, і знищує його, як це було напередодні з крилатими ракетами або з дронами камікадзе шахедами. А вони атакують і намагаються нас бити. І вони ще, звичайно, певний час не зможуть заспокоїтися. Бо єдине заспокоєння, яке може зупинити московську орду, це цвяшок. Звичайний український цвях, який стане останнім у труні російської недоімперії. Але до цього ще треба пройти нелегкий шлях. Вони сьогодні там на російських пропагандистських каналах згадують нас. Когось особисто не подякую, а може й подякую. Когось, як Одесу, через слово, з ненавистю, з люттю, бо ненавидять Одесу, як і все інше українське. Але я, власне, трошечки про інше. Під Вугледаром наші дали їм перцю. І всі наші дії, дії наших військових, я, звичайно, кажу про Збройні Сили України, це гарні новини. Гарні новини, які даються важкою армійською працею, починаючи від воїна до генерала. Росіяни пруть, щільно кидають це м'ясо, немов ті їжаки, що плачуть, але продовжують жерти кактус. І це добре. Добре, що вони, звичайно, багато що вміють на полі бою. Нагадаю, що наші б'ють багаточисельне військо з великою кількістю зброї, з великою масою людей. Але подивіться, як б'ють. Це, як кажуть, НАТО має наближатися до українських військових стандартів. Так от наші їх б'ють, бо ті погано вчаться. Вони не вчать уроки власної історії. І це позитивні новини.
Звичайно, будуть інші дії і відповідні дії нашого командування на всіх напрямках фронту. Не про це говорити. Про це говорять наші генерали і солдати. Це їх інсайт новин. І, звичайно, будуть попереду важкі бої. І нелегкою ціною. І про це пам'ятаємо і маємо передати це дітям ціну цієї майбутньої перемоги та миру. І це ті труднощі, з якими ми будемо стикатися зараз, ще й завтра. Вони поспішають. Оця маса бидлота російська поспішає. Вони розуміють, що зараз нічого з нами не можуть зробити і не зроблять. А завтра тим більше, коли прийдуть нові зразки зброї. І наші хлопці, а це головне у цьому майбутньому залізному кулакові, це наші хлопці з цими танками і, дай Боже, літаками і гарматами далекої дальності та ракетами. Вони будуть бити ще більше кремлівську орду. І вони поспішають. Росіяни поспішають. І тиснуть. І це не дуже, можливо, добре на сьогодні. Але не змінить головного. Нашої впевненості і віри. І нашого майбутнього. Ми переможемо і здобудемо мир. І оце найголовніше. Бо знаємо, за що воюємо і за кого воюємо. За наших рідних та близьких. Отож, навіть якщо когось опускаються руки, або навпаки, є ейфорія, треба рухатися реальними справами, стояти на реальній землі. Не говорити про щось нездійсненне, але й не плакати. Працювати, працювати, ще раз працювати. Ми всіх здолаємо. Оце я точно знаю. Посміхніться. Посміхніться. Посміхніться, бо так стане, можливо, легше. Якщо не вам, то тим, хто вас бачить і чує. Давайте подаруємо один одному хоча б мить впевненості. А ця мить від кожного з нас переростає в океан впевненості української нації. В тому, що смерть ворогам у Чорному морі, під Вугледаром, майбутньому під Мелітополем, під Сімферополем і Севастополем. Тримаємо стрій. Разом до перемоги!